Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти, тож приготувалися і слухаємо уважно. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Послухайте уважно. Дітки, що ви тільки що чули? Усе, що ми чуємо, це звуки. Вони бувають різні. Давайте ми з вами пригадаємо, які звуки оточують нас, наприклад, вдома. Це звуки телевізора, звуки годинника, звуки води, звуки телефону. А які звуки можуть нас оточувати на вулиці? Так, це звуки транспорту, звуки пташок, звуки вітру. Усі ці звуки називаються немовленнєві звуки. Повторіть, будь ласка, немовленнєві звуки. Та серед цих звуків ми легко з вами відрізняємо звуки людського мовлення. Чим ж вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію, повідомляють нам про щось. І звуки людського мовлення називаються мовленнєві звуки. Повторіть, будь ласка, мовленнєві звуки. А за допомогою чого людина розмовляє? За допомогою язика, губ, зубів та твердого піднебіння. Ці органи називаються органи мовленнєвого творення. Повторіть, будь ласка, органи мовленнєвого творення.
Ось послухайте звуки. А, С, О. Що вони нам можуть розповісти? Так, нічого. Але коли їх розташувати у відповідному порядку, відразу зрозуміло, про що йдеться. Давайте тепер назвемо ці звуки. О, Са. Тож у словах кожен звук займає своє місце. А якщо звук змінити, слово зруйнується або перетвориться на інше. Послухайте вірша, який називається «Звуки». Вільно минає повітря крізь рот, наче вітрець чарівний. Голос зростає, співає, і от народжено звук голосний. А що ж це за звуки, при вимові яких струмінь повітря виходить з рота вільно? Так, це голосні звуки. Їх можна співати, вони називаються голосними від слова голос. Давайте з вами вимовимо ці звуки. А, О, У, Е, И, І. Голосні співають, у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати, заколисати в колисці дитинку, та не бажають свистіти й бурчати. А от іншим звукам гірше. Щоб їх вимовити, потрібно подолати перешкоди, що влаштовують їм губи, зуби і язик. Такі звуки називаються приголосними. Повторіть, будь ласка, приголосні звуки. Їх не можна проспівати. Приголосні натомість раді шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть пирхати, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати. Давайте з вами назвемо звуки, які не співають. Повторюйте за мною. Ж, Б, С, Х, Л. Це в нас які звуки?
Правильно, приголосні звуки. Молодці. Давайте з вами пограємо в гру. Визнач перший звук у слові. Умови гри наступні. Вам необхідно буде визначити, який перший звук у слові, та сказати, це голосний чи приголосний звук. Готові? Тож починаємо. Хто це така? Правильно, білка. Б. Білка. Який перший звук? Правильно, Б. Звук Б голосний чи приголосний? Правильно. Повітря не може так легко вийти з ротика. Це приголосний звук. Який перший звук у слові апельсин? А. А – це голосний чи приголосний звук? Правильно, голосний. Який перший звук в слові дерево? Правильно, Д. Д – це голосний чи приголосний звук? Д – це приголосний звук. Який перший звук в слові ведмідь? Правильно, В. В – це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. Жираф. Який перший звук? Ж. Ж – це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. М'яч. М'яч. Який перший звук? М. М. Це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. Який перший звук у слові олівець? Правильно, О. О – це голосний чи приголосний звук? Так, О – це голосний звук.
Який перший звук у слові лисиця? Правильно, Л. Л – це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. Який перший звук у слові автомобіль? Правильно, А. А – це голосний чи приголосний звук? Так, це голосний звук. Молодці, наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про звуки. А скажіть, які органи допомагають нам говорити? Правильно, це язик, губи, зуби, тверде піднебіння. А як називаються звуки, які можна співати? Правильно, голосні звуки. А як називаються звуки, які не співаються? Правильно, приголосні звуки. Молодці, малята! Бажаю вам гарного дня. До побачення!